Дистанційні уроки. Сьогодні ми з вами вивчаємо число та цифру 3. Вітати вас! Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Будь ласка, давай порахуємо, скільки є совенят. Правильно, всього 4 сови. Скільки ти бачиш совенят? 6 та ще 2, 8, молодець. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Скільки совенят? Молодець, 9. А тепер 1, 2, 3. Всього 3 совенятка. Люди здебільшого лічили так. 1, 2, багато. Значно пізніше люди дали назву числівнику, який ми називаємо 3. І його стали використовувати замість слова багато. І сьогодні мати, розсердившись на дитину, може сказати, чи я маю 3 рази повторювати те саме? А що ще? Пригадайте, будь ласка, ще кажуть, обіцяного 3 роки чекають. Іноді числом 3 стародавні люди позначали весь навколишній світ. Його ділили на земне, підземне і небесне царства. Тому число 3 у багатьох народів вважається священним. Коли люди складали легенди про богів, то виділяли трьох найголовніших з них. У багатьох казках герой змагається із триголовим драконом. Проходить через 3 царства – мідне, срібне й золоте. Згадує або здійснює 3 бажання. Витримує 3 випробовування. Скрізь є це магічне число 3. У стародавній Греції філософи були й математиками. І вони теж замислювалися над числом 3. Так, Піфагор вважав, що число 3 – символ гармонії, а Аристотель вважав, що це число, що символізує початок, середину і кінець. Так само, як число 3 пишеться, так? Спочатку ми ведемо півовальчик, він всерединці сходиться, а потім від серединки йде до кінця. Отже, сьогоднішній урок присвячено вивченню такого цікавого і такого магічного числа 3. У стародавній цивілізації майя вважалося, що небосхил тримають на руках вже не 3, а 4 велетні.
Таки поговоримо про трійку. Будь ласка, розглянь завдання. Назві всі фігури, крім кола. Правильно, трикутник, восьмикутник, п'ятикутник та трикутник. Скільки трикутників? Трикутників 2. Правильно, на малюнку ми бачимо три ромашки, дві та одну. Ми бачимо з вами три метелика. Бачимо з вами, дивимося сонечки. Так, у нас є 2 та 1. Тобто трійка – це якраз таки 2 і ще 1. Розглядаємо. Ми бачимо з вами числову пряму. Там, де двійка, так, уявно ми робимо ще один крок, і в нас буде трійка. Ми можемо сказати, що 3 – це 2 плюс 1 або 4 без одного. Уважно розгляньте друковану та рукописну цифру 3. З яких елементів вона складається? Правильно, вона складається із двох правих півовалів. Записуємо цифру 3 у повітрі. Давайте разом. На рахунок і раз, і два. І раз, і два. Молодці. Чарівну цифру. А ми переходимо до наступного завдання. Розгляньте зображену фігуру зліва. Як вона називається? Правильно, вона називається трикутник. Здогадайтеся, чому в неї така назва? Правильно, тому що вона має три кути. Поглянь, будь ласка, яких об'єктів на кожному малюнку порівну, а яких не порівну. В нас є курчата та зернинки, так, колосочки. Ми бачимо двоє курчат, двоє колосочків, тобто ставимо між цими двома числами знак дорівнює. Наступне, будь ласка. Малинок у нас 3, а грушка 1. 3 не дорівнює 1. Далі. В нас із вами є два крокодили і лише один папуга. Ми кажемо, 2 не дорівнює 1.
Будь ласка, виклади три кружки. Спробуй, переміщуючи їх зліва направо, дослідити склад числа 3. Якщо в нас є три кружечки, тобто 3 – це 2 і 1. 3 – це, дивимося, 1 і 2. Будь ласка, дай відповіді на питання. Що ви повторили на уроці, а про що дізналися? Правильно, повторили ми, що таке знак дорівнює, що таке не дорівнює. Так, а дізналися ми з вами сьогодні про чарівне число, так, точніше цифру, яка позначає число 3. Що найбільше зацікавило, що сподобалось? Одержати число 2 із числа 1. Подумай. Правильно, ми можемо з вами до 1 додати 2. А як отримати одиницю із числа 2? Треба від 2 відняти 1. Те саме можемо зробити з трійкою. Щоб отримати 3, нам треба 2 додати 1 або 4 відняти 1.